Рок-гурт «Кіс» сьогодні у Фінляндії. Щоб почути своїх кумирів, у Гельсінки приїхали фани з усієї Європи. А нашій кореспонденті Наталії Шумаковій вдалося взяти у музикантів ексклюзивне інтерв'ю. Про що розповіли? Дивіться далі.
Фінляндія на першому місці в світі за кількістю рок-груп на тисячу населення. Тому масштабний рок-фест у передмісті Гельсінкі – це подія номер один в Україні. До того ж, хедлайнерами стали легендарні KISS.
Зіркове дитя, демон, кіт і прибулець. Вони вже сорок шість років разом. Рокерів знає цілий світ, а вони вирішили попрощатися і вирушили у фінальне турне із символічною назвою «The End of the Road». Щоб почути своїх кумирів, до передмістя Гельсінкі приїхали фани з усієї Європи. Квитки розкупили за кілька місяців наперед. Неймовірно, але за годину до початку концерту легендарні музиканти погоджуються на окреме інтерв'ю подробицям. Джин Сімонс, бас-гітарист, запрошує нашу знімальну групу просто до гримерки. За сильний голос, ексцентричні манери його обожнюють і бояться водночас. На сцені Джим дихає полум'ям. Ви виконуєте неймовірні речі на сцені. Хто придумує все це?
Ви ще не бачили, що ми робимо поза сценою.
Almost everything comes from the band.
Все йде від команди, від нас чотирьох. Ми працюємо саме так, разом.
The opening of the show, we said we want it like this.
Вчора Ерік придумав новий елемент, і вже сьогодні ви побачите це на сцені.
У свої шістдесят дев'ять Сімонс ходить на велетенських платформах, а його сценічний костюм важить двадцять п'ять кілограмів. Рок-зірка розповідає, в юності він і Пол Стенлі жили музикою. І як всі підлітки мріяли про визнання, так і створили гурт.
Uh, the Ed Sullivan Show.
Я бачив виступи Бітлз, дівчата втрачали розум, і я зрозумів, це хороша робота, це моє майбутнє.
And the girls were going crazy, and I thought, that's a good job.
Таким був початок.
That was the beginning.
Згодом до них приєдналися Ерік Сінгер і Томі Тайер. Кіс перші почали підривати гітари на сцені, перші використали грим і піротехніку. Спочатку про них говорить вся Америка, а за кілька років і весь світ. А яка ваша улюблена пісня?
Deuce, but only because memories of the beginning.
Дюс, але тому, що вона була однією з перших. Пам'ять про наш старт як групи.
We used to start.
Ударник Ерік Сінгер виступає з гуртом вже двадцять сім років, грав і в інших популярних групах.
It's hard work to be in KISS.
Це важка робота грати з Кіс, масштабна робота і навіть більше – стиль життя.
Very hard work. Long day, and I'm not complaining. I'm just being.
Музиканти запитують про Україну. Вони вперше приїдуть до Києва шістнадцятого червня і дадуть єдиний концерт на Ен Ес Ка «Олімпійський». Для українських виконавців їх приїзд неабияка подія. Кажуть, гурт «Кіс» надихає молодь взяти в руки гітару.
І до цього часу вони живуть і привертають до себе увагу, тому що малюють вони собі обличчя, не малюють.
Вони живуть, як відчувають, а це головне, що завжди привертало людей – чесність.
Я думаю, мы, все мы, которые придем шестнадцатого числа на стадион и увидим это шоу, вот мы им и дадим еще энергии.
У нашій країні ця пісня звучала буквально усюди, але за двадцять вісім років незалежності Кіс ще жодного разу не були в Києві.
It's a bigger, better feeling, but it's gonna be the best feeling, and we're very because we're really looking forward to
Відчуття, коли ти виходиш на сцену, неймовірне, але ми збираємося у вашу країну і дуже схвильовані.
Зараз вони радять молоді ніколи не опускати рук і шукати себе, свій образ. Бо ж самі неодноразово помилялися і знову прощаються.
it. It's time. This is the right time when we're still strong, on top, headlining festivals and our own concert.
Прийшов час, правильний час. Ми на вершині, на вершині чартів, рок-фестивалів. Тому ми маємо піти.
That's when you should quit.
Пройшло сорок шість років.
After forty-six years, that's enough.
Достатньо. Це перше і останнє шоу в Україні.
We will do, I think, one Ukrainian show, but maybe we'll come back.
Можливо, ми повернемося, але вже в інше місто.
Вони зараз, як і раніше, епатують публіку, а фани обговорюють неймовірне шоу, яке Кіс влаштували у Фінляндії. Море драйву і чудовий звук. Так Кіс закінчують свій виступ і вирушають до Києва. Наталія Шумакова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер.